Народний депутат Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, упродовж останніх трьох днів я відвідував військові частини, прикордонників, митників на нашому кордоні з Росією в Чернігівській області. Сьогодні вночі повернувся з нашої кордону Херсонська, Чонгар, так звана Республіка Крим в складі Росії, який є нашою територією. Перше, що я хочу вам доповісти в результаті моїх зустрічей з військовими, прикордонниками, іншими військовослужбовцями. Бойовий дух наших військовослужбовців високий, люди готові захищати Україну, люди готові покласти життя. Я хочу, щоб парламент подякував прикордонникам, військовослужбовцям за те, що вони захищають нашу країну. Подякуємо давайте, регіонали, вони і вас захищають. Не жлобіться на аплодисменти, які люди життям ризикують на передніх рубежах. Я хочу запевнити українську армію, я хочу запевнити український народ. Все, що від нас залежить, ми будемо робити для того, щоб армія відчувала підтримку держави, відчувала підтримку українського народу. Я рекомендую всім народним депутатам із зали Верховної Ради їхати в військові частини, їхати на передову, їхати там, де наші молоді хлопці вісімнадцяти-двадцятилітні сьогодні на Чонгарі лежать в окопах і на них дивляться крізь мушку снайпера. І тоді ви зрозумієте, в стані якої війни ми сьогодні перебуваємо. Там наші діти. І я закликаю всіх народних депутатів, у кого діти старше двадцяти років, відправити їх на фронт, відправити в армію. Позабирайте з Оксфордів, позабирайте з Гарвардів і на передову, там, де діти селян, там, де діти робітників, там, де діти, які сьогодні пішли самі захищати. Я на своїй рідній Чернігівщині позавчора бачив дев'ятилітніх хлопчиків, які підійшли і кажуть: дайте нам зброю, ми будемо захищати нашу вітчизну. Це потомки чернігівських партизан. Ніхто за жодних умов ніколи не переможе український народ, коли діти малі готові захищати вітчизну. Але водночас українська армія, військовослужбовці кажуть, що їх залишили на призволяще, про них влада забула. І тому я вважаю, що треба негайно вирішувати питання щодо керівництва Міністерства оборони. І коли УДАР не голосує за відставку Тенюха, очевидно, вони і відповідають за дії міністра оборони Тенюха. Я вважаю, що Тенюха треба обміняти на Мамчура, якого нашого тримають у полоні.
Дайте завершити.
Наших героїв Юлія Мамчура, керівника батальйону морської піхоти Дмитра Делятицького, його заступника майора Ростислава, Ростислава, багатьох інших тримають зараз у полоні, тримають заручниками. І тому я вимагаю негайно вжити всіх заходів до того, аби наші герої були звільнені. І Мамчура міністром оборони замість Тенюха. Слава Україні!